Всім доброго здоров'я. Це наша картопля через п'ять тижнів після посадки. Ми не кропили гербіцидом після посадки. Тому сьогодні нам треба її зграскувати, підгорнути і покропити гербіцидом після сходовим. І це буде антисапом. Раніше я користувався дуалом, зараз буду брати антисапом. Як ви можете бачити, картопелька не є велика, тобто антисапа дозволяє кропити до десяти сантиметрів висоту. Хочу попробувати так. Чесно, я не був п'ять тижнів на полі, я думав, що ситуація гірша. Але суш така, що капець. Ну я ще такої сухої землі не видів. В основному лобода. Лобода, лобода, лобода і трохи ріпаку. Ну, це результат після обробки. У вас теж таке? Пробував йожиками, йожиками не той ефект. Ну, це вже на полі. Результат непоганий. Ну, коли буду кропити, відео зазнімлю. Ну, посуха капець. Будьте здорові!